Доброго часу моїм глядачам. Вот такий старинний кінь попався мені сьогодні. Підставка дерево. На дереві вже поїв шашель. Точно яких часів 100% сказати не можу, але я думаю, що кінець 1800-х років десь. То так, на мою думку. Значить, по габаритах. Висота 55,5 см. Ширина металічної основи 45,5 сантиметрів. У мене виникає запитання, який метал? Дивіться, ну, це зробив не я. Це той господар, який був до мене, процарапав на голові. І тут видно білий метал. Царапина є ще тут білий метал, і чуть нижче є вцарапано жовтий метал. І отут на губах коня бачу сліди жовтого металу. Зрозуміло, що жовтим металом покритий зверху, всередині білий. І ви знаєте, я не можу сказати, що це є шпіатр. Бо звук не подібний на шпіатровий. Шпіатровий такий більш глухий звук. От цікаво думку спеціалістів, що це за метал. Так, тепер вам скажу по вазі. Вага більше 10 кг, десь до 15 кг. Він не є легкий. Так, зараз я вам покажу хвіст. Показую хвіст. На хвості є також царапина, є жовтий колір.
Бачите, отут от кусок підставки відлетіло. Отакий шикарний кінь, то що він є важкий. Вагу я буду знати трошки пізніше. Підкажіть, будь ласка, по металу, що то може бути за метал? По часу приблизно. І зараз я вам покажу його знизу. З другої сторони прикручений на двох болтах. Якщо мені вдасться відкрутити, я покажу, що там ще всередині є. Такий дуже цікавий експонат. Хотілося б чим побільше інформації про нього. Так, якщо буде видно, ще покажу його зсередини. Всім дякую за перегляд і буду вдячний за корисну інформацію. До побачення.